шістнадцять родин загиблих героїв отримали високу відзнаку Прилуцької громади. Звання «Почесний громадянин міста Прилуки» посмертно присвоїли воїнам, чиї життя обірвалися на фронті. Це герої, які полягли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Вже вдруге Прилуцька міська рада запрошує сім'ї до сесійної зали, аби подякувати за мужніх синів громади, вклонитися подвигу та передати посмертні відзнаки. Сьогодні Прилуки мають п'ятдесят почесних громадян міста, чиї імена оповиті смутком війни, болем втрати, горем. Кожен відзначився у бою та має нагороди, тож і громада шанує своїх захисників. шістнадцятого січня міський голова Ольга Попенко передала нагородні стрічки та посвідчення сім'ям воїнів. Загиблих оборонців згадали поіменно. Алік Акімов. Його ім'я золотими літерами вписане в історію Прилук. Загинув дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні свого захисника оплакує дружина. Її біль – це біль усієї громади. Олег Богдан загинув на фронті у квітні дві тисячі двадцять третього. Того ж року був посмертно удостоєний ордена за мужність третього ступеня. Сьогодні нагородну стрічку як символ вдячності та вічної пам'яті передають сину воїна, дружині та мамі. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений і Богдан Гречаний. Тепер герой – почесний громадянин міста Прилуки. Денис Дворніченко. З почуттям справедливості він пішов захищати Україну. Сьогодні відзнаку отримує мама за сина, якого чекала і не дочекалась. Віктор Кравченко, нагороджений медаллю за військову службу Україні посмертно. Звання почесного громадянина вручають дружині та сину. Для сім'ї це пам'ять про рідного, який став героєм. Олександр Лісніченко. Його бойовий шлях у нагородах і шрамах війни. Відзнаки передали рідним за мужність, яку він здобув на фронті. Олександр Литвиненко, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Відзнаку отримують дружина, син і мама. Три серця, які тепер оповиті горем. В'ячеслав Майстренко, удостоєний медалі захиснику вітчизни посмертно. Нагороду від громади з рук міського голови Ольги Попенко отримують мама та донька. Богдан Матузка, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Звання почесного громадянина міста Прилуки отримує мама воїна. Андрій Пінаєв. Для мами загиблого захисника Світлани нагорода від громади, гордість за сина і біль на все життя. Сьогодні згадує дитячі роки Андрія з усмішкою, бо її син усміхався навіть найбільшим бідам.
В будь-якій ситуації він посміхався, він ніколи, як щось у нього там не получалося, він, він ніколи не розстраювався. Він завжди посміхався. Навіть як щось там у нього случилось, там трапилось, він дзвонить Мам, там таке-то, таке-то. І завжди в нього посмішка на обличчі. Він у нас був дуже самостійний. З самого маличку він самостійно ходив на заняття, на різні гуртки, ходив на заняття з кларнету, на гурток з англійської мови. Він уже самостійно з дому виходив, ішов, ніхто його не контролював. Він завжди позвонить, скаже, що мам, я там-то, там-то, я прийду там стільки в стільки годин. Ну, такий він був самостійний хлопчик.
Тож і вибір піти на війну зробив сам. У перші дні повномасштабного вторгнення обороняв Прилуки. Світлана Пінаєва пригадує ці події.
Навчався в Києві. Там орендував машину, таксував, підробляв трішки. І двадцять першого числа лютого двадцять другого року він дзвонить, каже: мам, сьогодні я приїду додому. Він наче чувствував, він здав ту машину, розрахувався. І у час ночі вони з Женєю, з другом приїхали додому. А вранці у п'ять годин ранку чоловік зво-, ну, мене будить і говорить, що так і так почалась війна. Кажу, як? І тоді через, та буквально він зразу, він приходить і каже: мама, папа, я пішов в З С У. Кажу, як пішов в З С У? Отак, ну, це моє рішення.
У липні двадцять третього Андрій пішов на військове навчання. Мамі про рішення розповів особисто. Світлана ділиться, тоді востаннє бачила сина.
Каже, мам, я їду на навчання. Ну, я, каже, на небагато, я на Новий рік приїду в отпуск. І все. І оце восьмого липня, восьмого липня, по-моєму, він поїхав. І все. Це останній раз, що ми з ним бачилися. Ну, але ж ми спілкувалися по телефону, завжди він мені телефонував, ми по часу могли розмовляти, коли в нього був час, він завжди дзвонив, розповідав. І ще хлопчик, який з ним був завжди, каже, як ти можеш стільки розмовляти зі своєю мамою? Я, каже, так, ну, дві минути поговорив і все. Ну, це отак. Завжди ми общались,
А далі бойове розпорядження і тривожний дзвінок до мами. Остання телефонна розмова була такою.
чужий номер, і дзвонять, і алло, привіт, ми вийшли. А голос зовсім же ж не Андрюшин. Кажу, алло, це хто? Мам, це я. Кажу, Андрюша, чого ти такий голос? Він, я, каже, в реанімацію, руку-ногу поламав. Ну, і він такий хі-хі-ха-ха, вроді. Ну, зато ми сьогодні покатаємося на гелікоптері в Одесу. І все, оце останні слова, що я чула від нього.
Світлана одразу вирушила до лікарні. Довгі чотири місяці боротьби. Увесь час мама була поруч із сином у лікарняній палаті. Але тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого серце воїна не витримало. Андрію назавжди двадцять два.
Для всіх діти, вони найрідніші, для всіх вони е, виховувались, воно, ну як, дитина сама рідна.
Зрозуміло, що кожна мати, кожна таке відчуває, ну, пам'ять на все життя.
Олександр Приймак, удостоєний ордена за мужність третього ступеня посмертно. Материнське серце, яке чекало до останнього, сьогодні вкотре переживає біль втрати, отримуючи відзнаку почесного громадянина. Олександр Рогальов, пам'ять про захисника береже дружина. Свій біль вона ділить у мовчазних обіймах із міським головою Ольгою Попенко. Олексій Романовський, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Мама Олексія отримує відзнаку і від громади, як знак шани сина, якого забрала війна. Ярослав Савосін посмертну відзнаку отримує мама. Її син залишився на війні назавжди. Денис Семенченко. Родина зберігає посмертний орден за мужність третього ступеня. Відтепер поруч буде і відзнака «Почесний громадянин міста Прилуки». Віталій Ященко. Він без вагань став на захист України. Відзнаку отримують донька Анна та мама Валентина Петрівна. Для них він житиме у пам'яті, світлинах і серці. Анна ділиться. Заради неї тато був ладен на все.
Для мене він був самим лучшим, самим, самим найкращим, який він тільки був. Для нас всіх він був такий. Майже всі обіцянки, які обіцялися, вони були виконані. Е, Жив для вас. Жив для нас і пішов захищати Україну також для нас.
Анна говорить, важливо цінувати таких героїв, як її тато, бо їхніми життями живемо ми. І доки містяни поспішають у справах, рідні загиблих шукають згадку про захисників навіть у звичних речах. Анна каже, зима нагадує про тата.
В дитинстві також були горки, зима, їздили кататися. Було класно.
Донька героя згадує і останню зустріч.
Це було сьоме липня, він приїжджав додому. Це були останні його вихідні з нами.
А далі страшна звістка.
Позвонили е, побратими, з якими був в попередній частині, спитали, чи це правда. А ми не знали, що сказати. І так, так потім і узнали вже від командира. А потім говорили з чоловіком, який ще був в той момент з ним, і дізналися все в подробицях.
Сьогодні в сесійній залі лунає тиша, в якій відчувається кожне ім'я, кожна втрата. Родини загиблих тримають відзнаки в руках, і у цих нагородах не просто пам'ять, а цілий світ, який забрала війна. Кожен герой залишив слід у серцях рідних і в історії Прилук. А ми, жителі громади, пам'ятаємо їхні обличчя і відвагу. І поки живемо, їхня мужність буде поряд з нами.